Ні. Я не бачу, що США припинить свою допомогу. Навпаки, я бачу, дивіться, по туз жезлів, тобто, навпаки, якби укріплення певних домовленостей, співпраці, партнерства, яке невигідне, дуже невигідне буде для рашистів. Тому я ще раз підрезюмую, я не бачу загрози того, що Америка перестане нам допомагати. Тепер, Альона, ти знаєш, я завжди, в мене дуже гарна пам'ять, і я завжди, щоб підтвердити людям, що я не просто даю марну надію, дивіться, скільки нас вже лякають, що Америка забере у нас підтримку. І просто навіть офіційно, там, і на шпальтах, ми однаково отримуємо і бачимо дуже гарно. Ми бачимо зараз навіть по тому, як атакують наші міста і справляються наші ППО з цим всім. Тому що видно, от навіть і по Запоріжжю, як гатять, відбиваємося. Значить, отак от і говорилося, багато допомоги йде поза очима. І якби таємно, щоб не було це анонсовано, так, щоб ворог не знав, на що йому очікувати.
Це правильно.
Тож не хвилюйтеся, без допомоги не залишимось. Сама хвилююся, дивлюся. Дивіться. От просто показую карти. Король і королева мечів. Це карти супротиву. Між ними п'ятірка жезлів. От просто показую. Ні. Ні, не буде. Скільки вже ці мирні угоди мусолимо? З весни? Не варто тут їх мусолити. Так, якісь умови виставляти через силу рашистам, так. Дивіться, я бачу, ну, але це не до кінця цього року. Отак, якщо там Трамп вимагає, щоб до Різдва, то цього я не бачу.
Так.
Є певні питання, тобто певні поступки навіть з нашої сторони, але вони будуть тимчасові і зовсім не на довгий час. Це от якщо взяти Донбас. Зараз дуже лякають, що віддадуть, от хто дивиться, Альона, в тебе на каналі, на Слов'янськ, от взагалі Донецька область.
Угу.
Я не бачу, що ці міста буде віддано ворогу. Так, може бути певна заморозка по лінії фронту ненадовго, менше як рік, і потім ми заберемо і всі свої міста, і Донецьк в тому числі, під український прапор. Але будемо силою забирати. Тож, не буду повторюватися щодо повернення земель, хто дивився по областях, пам'ятаєте, добре знаєте, що я говорила. І зараз по тих подіях, які відбуваються, ми можемо просто чітко прослідковувати, що до того воно все йде.
Я навіть такої перспективи не бачу. Тобто Трамп, я вам хочу сказати, благополучно добуде до кінця свого терміну. І навіть більше, от мені показує, що отримає оту таку бажану премію миру. Буде тішитися, радіти і піде на лаври. Боже, скільки вже про того Трампа, Альона, не говорять. Вже там то і в нього якісь мішочки побачили, то вже якісь ленти на руках побачили. Всі кричать, багато магів нас кричить, що це я зробив йому порчу, він хворіє, він там не досидить. Я не бачу в нього ні порчі, ні зглази. Я бачу, що людина прекрасно користується новітніми технологіями для того, щоб продовжити своє життя в здоровому вигляді, щоб мати змогу так красиво з Мілані, як ми бачимо на деяких світлинах, відпочивати в себе на яхті, в червоних кепочках і радіти життю, чого і всім глядачам, Альона, твого каналу також бажаю. Ох, як хочуть всередині, щоб температура, яка має бути в принципі, за нормами природних і погодних умов, опустилася нижче.
Угу.
А тут все плюс 10 і плюс 10, розумієте? От все не так, все не так в цій Україні. Ніяк не вдається зманіпулювати, да? Навіть і погодою. Дивіться, що я хочу вам сказати. Ні, я не бачу такого розвитку подій. І хочу ще раз сказати, Альона, до речі, в тебе в ефірі я про це не казала, але хочу сказати.
Кажи.
Я завжди за правду. У нас не бракує ресурсу. І я буду це говорити і говорила. Тобто є люди, які зараз наприкінці року всередині країни хочуть скористатися тим, що рашисти били по наших ТЕЦах, по нашій енергосистемі, для своїх матеріальних благ, для покращення своїх матеріальних благ. Тому тут зараз, дивіться, як дивно, коли нас били, коли розбивали, в жовтні, в листопаді, все було нормально. Тільки почали приймати бюджет, тільки почалися оці тиски на владу, різко в нас, і особливо в столиці, не стало світла по 20 годин.
Угу.
Ой, яка чудесія! Розумієте? І тому, що я зараз бачу, останні зараз маніпуляції проводяться у цій сфері, але не вдасться це зробити. Єдине, що я бачу, так, підняття цін на електроенергію будуть, але відключень я бачу, що до Нового року має все ж таки все налагодитися.
Угу.
І все ж таки прийдемо до стабілізації зі світлом. Не бійтеся, що лишимось без світла, не бійтеся, що лишимось без тепла. Ви знаєте, колись в народі казали, що <clears throat> як би морози не тріщали після водохрещ, уже однаково ми йдемо до весни. І ось уже початок зими, осінь пройшла, найтемніші часи уже проходять.
Тож, не хвилюйтеся, мої прекрасні, не замерзнемо, не будемо без світла. Так, питання зі світлом от останніх тижнів, навіть ну, там, до 2 тижнів, от такі усугубилися, але я не бачу, що це буде довго тривало.
Угу.
Вибори справді в Україні будуть, будуть вони весною. І у народу, я вам хочу сказати, буде шанс показати своє справжнє волевиявлення, на яке ми маємо безпосереднє право, адже ми вибороли його кров'ю. В прямому сенсі цього слова. Що я хочу сказати? Що я хочу сказати? Що Боже, просто це зараз з тобою спілкуюся, і от я, чесно кажучи, дивуюся людям, от які спілкуються зі мною напряму, потім їм пишуть шахраї, і вони швиденько туди відправляють гроші.
Угу.
Ну, люди, ну схаменіться, ну от будьте трохи обачнішими. І потім от люди дивуються, чому в їхньому житті відбуваються неприємності. Ви бачите, що під цією фотографією створений канал, от там буквально місяць тому. При тому люди, які спілкуються зі мною особисто по моєму особистому контакту. Ну, люди, от ви потім звинувачуєте, що хтось.
Це твої фейкові сторінки хтось робить і збирає кошти?
Так, дуже багато і просять, вимагають від мого імені. Я ніколи першою сама нікому не пишу і нічого не пропоную. Будь ласка, будьте обачними. Тому що, якщо хочеш бути обдуреним, завжди будеш. От чому я зараз і кажу і підведу це саме під президентські вибори, тому що народ здійснить своє волевиявлення. Щоб і світові доказати, якщо тиснете, якщо хочете. І я хочу сказати, що для рашистів ці вибори не є ну, як ви знаєте, вигідними, тому що їм легше казати, що наш президент нелегітимний.
Нелегітимний.
Так, тому для них зараз буде на весь світ буде спостерігати за цими виборами, слідкувати, щоб це було проведено чесно, щоб ніхто не міг сказати, що ці вибори є фейковими. І що відбудеться далі? Хочу сказати, що народ зробить свій вибір. Хтось із певної прихильності, хтось, от прямо, знаєте, зі злобою, тому що набридло вже, ось, нате, в кожного свої емоції. Але вибори будуть чесні. І до влади прийде людина, я вже про це говорила. Я бачу, я вже буду говорити про це відверто, вдруге за історію незалежної України президента, який другий після Кучми, буде повторно обраним. І я бачу на посаді президента повторно пана Зеленського. Можете хейтити мене, можете писати мені негативні коментарі, але згадайте предвиборну кампанію в США. І дуже добре, Альона, що ми живемо зараз у часі У часі такому, знаєте, коли є ресурс, що ми можемо свої слова підтверджувати записами, які опубліковані в той чи інший день. Всі ставили ставки на Харріс. Я ще в серпні сказала, що бачу Трампа.
Так.
Чому було його одразу видно? Тому що його роль справді була і є великою у закінченні війни. Які ходи б він не робив, які б дії не здійснював, але він їх робить. І я хочу сказати, що президентом Зеленського я бачила ще, напевно, теж влітку. Тому будемо слідкувати. Я не на чиїй стороні. Я просто кажу те, що бачу, те, що відчуваю, і те, що передбачаю.
Угу.
Дивіться, що я бачу. Дійсно, я бачу, що падіння старої системи по четвірці мечів саме в військовому напрямку. Бачите, по королю мечів. Що я бачу? Я взагалі бачу дуже велику реформу от на початку наступного року в мобілізаційному напрямку. Тобто я все ж таки не бачу, я бачу припинення примусової мобілізації, я бачу перехід на контрактну форму. Тобто навіть от якщо державні зарплати зараз не підвищили, тому що я не бачу найближчим часом, що їх підвищать. Але я
Депутатам підвищили. Кому? На інших вже не вистачає.
Ну, Алена, знаешь, будь снисходительна к депутатским слабостям, <laughs> понимаешь? Їм, ну, розумієш, їм тяжко. Ти знаєш, як тяжко? А ти це, ну, я зараз, це дуже великий сарказм з мого боку, тому що дуже прикро і дивитися на це, але давайте будемо, їм, вони зараз в цих умовах, в них найтяжче зараз, їм ще, Альона, їм ще треба давати молоко за шкідливість.
Я зрозуміла, <laughs> да, але дуже добре, що ти це підмітила. Угу.
І я би це ще все ж таки до бюджету би додала, чесно вам скажу.
Угу.
Ну, це дуже насправді великий сарказм, тому що, ну, я бачу, дивіться, тут по імператору людину, яка створить рух, яка створить політичну систему чи політичну якби організацію, швидше всього, це буде партія, яка буде займатися саме реформою і роботою із військовими, займатися військовими союзами, різними розробками. І ця в наступних виборах, я хочу сказати, що ця політична партія здобуде дуже великий відсоток.
Це якась нова партія?
І ця нова партія, я хочу вам сказати, що організатором її буде пан Залужний.
Угу.
І головою, очільником. Тому дійсно я бачила його повернення в Україну, але не в ролі президента, не в ролі, знаєте, скажімо, керівника апарату президента. В нього своя місія і дуже велика місія на політичній арені України. Дуже важлива. І він буде по ній йти.
Насправді, ти знаєш, зараз дуже багато говорять про те, що буде якесь затишшя і перемир'я з Різдва там, до Нового року. І сьогодні, ти знаєш, зранку я одному з етерів дивилася. Ні, це маніпуляція і брехня. Не вірте ворогу, адже ворог ніколи своїх якихось обіцянок чи домовленостей не дотримується. Бачу це я зараз і по картах. Так, дійсно, ми бачимо, що от десь з 20-х чисел листопада ворог точково б'є по містах, так?
Грудня, так ти маєш на увазі?
Ні-ні-ні, ще саме з листопада, так.
А, це ще з 20 листопада, так, затягується.
Тому що вже не так б'є по енергооб'єктах, хоча влучає, от, наприклад, як сьогодні на Донеччині, так? Відчувала, що буде масований удар по місту Києву, десь мені йшов вівторок, середа, і ти знаєш, тільки так от тривога лунає, ти зразу вскакуєш, і от небезпека відчувається. Але, знаєш, кожен раз переглядаєш, думаєш, а може схаменулися, а може не будуть бити.
Угу.
Ні. Я вам більше скажу, не хочу лякати, тому що знаєте, що я завжди стараюсь максимально оптимістично говорити по прогнозах, але що я бачу все ж таки по Києву попередження. Попередження мої прекрасні по Києву найближчі дні, і я думаю, це буде до понеділка. Протягом 2 днів сьогодні зранку дивилася, все ж таки ворог здійснить масовану атаку, перш за все, по столиці. Постраждають, мені от іде на суботу, чому не вівторок не здійснив, тому що зараз от випробовує певну нову тактику, щоб якомога більше ППО пропускало удари і не збивало, і щоб якомога більше було влучань. І влучань, мої прекрасні, саме по житлових будинках. Максимально людей вивести з рівноваги, щоб люди встали і йшли на бунт, і просили якби скинути президента, керівництво, щоб ми тиснули на державу, щоб ми капітулювали. Не буде такого. Дивіться, небезпека на оцих вихідних. Я бачу дуже велику небезпеку. Київ, хто нас дивиться, Кропивницький, Дніпро. Велика небезпека є, лишається для Одеси і Одещини, і для Миколаєва. З понеділка бачила небезпеку для багатьох інших регіонів, але що хочу сказати по західних регіонах. Є небезпека, відчуваю її ще з початку грудня, можна сказати, навіть з кінця листопада. І я бачу, що спочатку постраждає більш північніша сторона, Будемо дивитися, Альона, зустрічатися з початку наступного тижня, тому що важливо подивитися, адже ворог не збирається зупинятися. Ворог навпаки, я бачу активізацію от по обстрілах. Він зараз накопичує ресурс саме на свята. І найбільша загроза, особливо на Різдво, існує для Львова, для Чернівецької області, як це не дивно. Для Чернівецької області і мої прекрасні, той же Калуш, от міста, де люди відпочивають, де люди хочуть хоч хвилинки спокою та тиші. Ворог планує завдати удару ракетами, дальнобійними ракетами по цих регіонах.